Як то кажуть, і в горі, і в радості, особливо коли є довіра і укладений шлюб між коханими людьми. Так, ймовірно, гадала мешканка селища Ратне, коли довірила свою універсальну банківську картку своєму чоловікові. Картка була відкрита ще у далекому 2007-му, ще за багато років до подружнього життя. Нічого не віщувало біди, поки подружжя не розійшлися різними стежками. Чоловік поїхав. А на адресу жінки почали приходити листи із кредитних установ з цивільними позовами про стягнення заборгованості. Як виявилось пізніше, на жінку було відкрито 91 кредит в різних установах. Як так сталося? За матеріалами кримінального провадження, чоловік працював в Ратнівському відділенні одного з банків. Всі кредити було відкрито з 20 по 22 рік, коли подружжя перебувало у шлюбі. Десь 3 тисячі гривень, десь 4,5. Жінка каже, що вона ні слухом, ні духом.
З показань потерпілої слідує, що під час спільного проживання чоловік користувався її банківськими картками, змінив фінансовий номер банківської картки та без відома оформив кредити. В подальшому використав її персональні дані та від її імені уклав кредитні договори.
Та ще й батько жінки каже, що отримав подарунок від зятя наостанок.
Зять сказав, що відкрив йому універсальну картку. Рух коштів по картці тесть не бачив, доступу до картки не мав, карткою ніколи не користувався. В подальшому зять сказав, що картку викинув, так як закінчився термін її дії. Проте у 2022 році з банку прийшло повідомлення про необхідність сплати кредиту у сумі близько 25 тисяч гривень по вказаній універсальній картці. В дійсності кредит тесть не оформлював.
Чи справді все було так, як стверджує жінка та її батько, наразі встановлює слідство. Перевіряють всі банківські установи та кредитні договори. Про претензії до самого банку поки не йдеться, адже чоловік був працівником фінансової установи, яка мала відповідати за своїх працівників. Якщо вину чоловіка не доведуть, жінці, ймовірно, доведеться сплачувати всі кредитні борги. Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.